На, пішла, та піджени її, лізеш, як черепаха. А ти не можеш підігнати.
Ну. А я що маю зробити? Та, боже, якесь таке неповоротке, як наш кнур в хліві.
Ой. Йди до сраки, стара курка.
А що то я курка?
Бо дзьоб сі не закриває.
О, та я з самого рані стала, худобу попорала, корову подоїла. А ти знаєш, що зробив?
Що?
Яйці почухав. Тільки во люди на нас всі зглядають, і то все через тебе.
На, пішла.
Ой, біда, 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 а я баба молода, ой, біда.
Холодне жашківське?
Жашківське, холодне.
Таке, як і твої почуття до мене.
Не мели дурного, мої почуття до тебе такі п'янкі, як стакан того холодного пивка.
Панталони на полю забула.
Ой, біда, ой, біда.